Десантники 80-ї бригади знищили артилерійський дивізіон ворога. Львівські десантники розбили підрозділ окупантів та взяли полонених. Про це повідомляє Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Бійці 80-ї окремої десантно-штурмової бригади розбили значні сили ворога на півдні України. Один зі знищених російських підрозділів – це артилерійський дивізіон 126-ї окремої гвардійської бригади берегової оборони Чорноморського флоту РФ. На оприлюднених фото зброя, особисті речі та документи окупантів. Також показали захоплену гармату Д-30 калібру 122 мм. Десантникам вдалося взяти в полон кількох військових. Виявилося, що серед них є колишні військовослужбовці ЗСУ. Полонених передали правоохоронцям. Сили оборони України продовжують ліквідовувати ворога по всій лінії фронту. Нещодавно львівські десантники показали, як знищили ворожий БТР-80 та живу силу противника. Вірте у Збройні Сили України. Дякую за перегляд.